Вітаю всіх на каналі Агро РАНОК. І так, остання моя ділянка молодьби. Считай, сьома вечора. Можна вже трошки розслабитися, бо вчора начало першого тільки з поля приїхав. Затримка була із-за погоди, потім ремонт комбайна п'ять днів простояли, а зараз збираю сою за великим-великим запізненням. Якщо в минулому році збирав її в началі вересня, то зараз вже считати кінець жовтня. Соя Піонер в серії А рання. Сіялась в цьому році, як то кажуть, економ, хай так. Сіялась вона з макошевським комплексним міндобривом, там недорогим, я вже не пам'ятаю, шість ось азоту тільки, а далі я не пам'ятаю. І все. Раніше постійно вносилися інокулянти, мікродобрива, а ще оцей, цей сої обробіток був два рази гліфосат і підживлення бором. Все. Ті роки ще пару раз карбамідом підживлювали, плюс сульфат магнію ми Аркоп постійно вносили по декілька раз разом з карбамідом. А в цьому році нічого не вносили. Стелю на покоси, бо треба буде кукурудзу сушити, в сушку будемо тюкувати солому. Деякі висновки по сої зробив, що не головне добриво, головне волога. На іншій ділянці е, був попередник соя по сої і плюс збоку кукурудза. Весною кукурудзу ми спалили і зразу дисковка було, болото, сівник забивався.
Трошки і просіви получалися, але різниця шість центнерів. По соя по сої, начебто і бактерії є. Тим паче в цьому році сіялися ми, сіяли ми сою без інокулянтів. Хоч, хоча на всіх ділянках, де була соя, були бактерії. І нормально їх було на корінцях. Так що можна сіяти без інокулянтів. Ну, протравлював то обов'язково. В цьому році порадувала. Вона то повинна була, кажу, вже більше місяця назад проводитися збирання. Тут. Чи вона раніше достигла, ну не раніше, що вона раніше достигла, була сухіша, то вона має, ну, нормальний вигляд. Де-не-де є плісняве насіння, а в кого пізні сорти були, то набагато більше плісняви. А на цій, ну, може один відсоток. Побачимо, як будемо здавати в цьому році. У нас навколо, то кажуть, немає білку, менше тридцяти п'яти. Я ще не здавав, все складірую. Все, може і видно, може і не видно, як геть від пальців шнека вискакує зерно. Вже пересохше. Навіть вчора я до начала першого чи до дванадцятої десь до начала першого я приїхав. Проводив молот, і то було все одно навіть вище дванадцятої вночі не піднімалося. Це вже малюють дощі. Ну, слава Богу, закінчує збирання. Такі висновки, що не головне міндобриво, головне волога. І не важно, як оброблена ділянка, чи вирівняна, чи не вирівняна. Саме головне, щоб насінина достала вологу. Ну що ж, всім миру і гарних урожаїв.